Вітаю, з вами Галина Prigriz. І сьогодні капздець розповім вам, як він виглядає. Значить, захотіла я з павутинки, з пуху норки, пам'ятаєте, я про неї розповідала. Ось така пряжа. В принципі, вона китаяцька, як ви бачите, але вона дуже ніжна, дуже приємна. В принципі, дуже класна, враховуючи те, що на жорсткі шерстяні пряжі вовняні у мене, в принципі, алергія і починається якась незрозуміла чехотка чи сотка, як це правильно сказати, я не знаю. Але таке спостерігається. А тому ця пряжа дуже ніжна. Ще раз покажу, можливо, хтось захоче собі придбати. Ось скрін. Вони йдуть в упаковках по 5 моточків і зразу ж з цим, ну, з бабінкою. Хтось продає окремо, я брала упаковку, хотіла плаття, на плаття мало, інші кольори не співпадають, тому що я вже пробувала знайти такий самий номер. Бачите, тут ніфігашеньки не зрозуміло. І, в принципі, єдине, що тут може бути зрозумілим, хоча ніде не написано, це 350 метрів. Ну, нема. Тут перекладач треба до моточка. Так, щоб в посилку вкладали перекладача. Але тут 350 метрів і, в принципі, на кофтинку мені вистачить. І так, робила я ромби. Почала, розрахувала буквально 4 рядочки, там сантиметр, зараз я вам скажу більш конкретно, це у мене резиночка так звана, яка складається аж, ось бачите, із один сантиметр, там плюс-мінус 1,2. Ну, тобто це залежить від щільності петлі, від вашого бажання. Що я зробила? Значить, я розрахувала, все класно, все супер. Спочатку я робила зразочок, як всі нормальні люди. Ось так, одного ромбічка. Що вам сказати? Чесно, я з нервів, зі злості, я його просто викинула. Хто був зі мною, в принципі, раніше, в принципі, ви бачили, що я робила зразочки в цій пряжі, і ажурний, і ромб. Я це показувала. Але це було в тіктоку. А я вирішила, згідно зразочка, розрахувала щільність петель, все супер, все класно. Але, дівчата, я не знаю, в якому місці я промахнулась. Ну, це вже буде не кофта ромбіки, а напівпокривало. Тому я, коли пров'язала ось так, як бачите, цю частинку можна було проміряти. Ну, що називається, Боже борони, щоб я так виросла. Я поправилась, але хай Бог милує, що настільки. Я все-таки хочу бути стройніша, бо багато сиджу, багато в'яжу, і ви знаєте, як росте наша Маша, коли ми не ходимо, коли ми багато сидимо. Про шию, руки, все інше я мовчу. Пішла другим краєм. Взяла іншу пряжу, я вирішила, що це в цій пряжі у мене такі нелади. Згідно розразочка, розрахунка, ромбік у мене з 12 петель, все класно. Я вирішила, все, буду по колу. Дівчата, я навіть не знаю, як це назвати. Оце я відкладу.
Ниточка класна, підлягає. Бачите, вона реально дуже гарна, і я буду в ній в'язати, але поки що не тепер, не в ці хвилини. Вирішила я все те саме по колу у ниточці, яка у мене є бабінний акрильчик. Ниточка прикольна, форму тримає, але слухайте, ви ж погляньте, як його косить. І його косить не із-за візерунка, його косить із закрутки пряжі. Мені потрібно перемотати цю пряжу з бабінки. Я одрізала вже це в'язання, тільки, тобто ниточку тільки вирішила вам показати, щоб ви були впевнені, як не потрібно робити. Не потрібно, так як я лінуватись, робити великий зразок. Хоча б 20 на 20, щоб у вас реально було, що поміряти і на що глянути. Значить, зв'язала я ось таким же ж методом і бачу, що косить. Почала шукати причину. Причину я знайшла єдина і думаю, ви поділитесь зі мною своєю думкою, тому що пряжа, саме пряжа, мотана, і я в'язала зразу з бабінки. Вважаю, що потрібно повністю, і вона, бачите, як, кроме як крутка, я нічого не знаходжу, в принципі, ніякої проблеми. Чому веде ромб? Саме чому його веде, чому його так косить? Ви ж бачите, косить не по-дитячому. Ось. Як там? Журавлі у вирій? Якось так. Значить, ситуація слідуюча. З цим я вирішила, все, зав'язую. Ниточку треба перемотати, і, звісно, це вже не робота, це вже не виріб. Ого! Я вирішила, щоб легше мені працювалося, з великим квадратом потягатись, але вже у іншій пряжі. Дівчата, це кіно, саме тому я з вами ділюся. Ось, почала, красота. Думаю, все, щоб чітко, щоб класно, щоб впевнитися, що дійсно все співпадає, все виходить. Бачите як, пров'язала все класно. Першу частинку ось ідеально. Навіть не думала, що ромбічок такий геморойненький. Але бачите, ось тут перехід не зовсім такий, ну, чудовенький. Я шукала різні схеми, тут і перехрещували, і перетягували нитку, і що хочете, то робили. Значить, цей ромб, в принципі, навіть з паршивим ось тут переходом, вийшов ромбообразний. Другий ромб теж так непогано, бачите, ось друге таке ж саме перехрестя, воно паршивеньке, так як люди говорили, три петельки разом, і ромб виходить, начебто. Це поворотні рядочки. Знову ж такий самий перехід, виходить, і, о Господи, о Боги, що ж таке? Бачите, тут ромб схожий на ромбище, а тут уже на прямокутник під кутом.
Ну, значить, цей перехід не працює по висоті. Мало того, дуже потрібно бути уважним, того, що я розумна дівчинка. Я ж кажу, мені впадло було робити десь ось такого зразка, це як мінімум на 2 квадрати, зробити. Чітко зразок потрібен, щоб у вас був край, край, середина. І це буде ідеальний зразок, того, що ви зможете поміряти ромб ось від цього краю до цього. І аж сюди. Тобто необхідно зробити зразок на 2 ромба у висоту і на 2 ромба у ширину. Ось такий. Я раніше робила великі зразки, зараз я шкодую пряжу. Признаюсь, це мій великий гріх. І насправді це і, ну таке скажу, недорозуміння, жартуючи, того, що, ну, по факту, якби в мене був такий зразок, значить я відпрацювала чітко всі переходи, а я не захотіла. І в одному ромбі, ви бачите, що я зробила? Я один раз закрила 3 петлі, і другий раз закрила 3 петлі. І у мене вийшов. Можливо, це добре, того що у всіх є ромби, ну, не у всіх, а у багатьох, але прямокутників немає. Тобто, якщо ви забажаєте прямокутника, ви ось тут змінюєте, двічі повторюєте перехід, ось тут двічі перехід, і у вас вийде полотно ось таке не ромбообразно, а прямокутники під кутом. Бачите як? Прямокутники під кутом. Одна помилка і гаплик. Не знаю, що ви мені напишете на рахунок цього відео. Ви бачите, скільки я заморочилась, і все, чесно кажучи, капздець. Все. Я більше отаких мізерних зразочків робити не буду. Це однозначно. Зразок повинен бути, якщо він геометричний, так як я робила ще років 20 тому. Але тоді я його робила, тому що я сумнівалась у своїх, ну, якихось там розрахунках і так далі. Тобто я конкретно тупо чітко робила великий зразок для того, щоб поміряти ширину, висоту, скільки петель. Ви ж знаєте, відклавши один рядочок, в принципі, другий рядочок може бути вже слабшим і зовсім по-іншому виглядати зовні, в принципі. І так, з зразочком зрозуміло, в геометричних зразочках потрібно їх робити так, як я робила, скажу, історично давно. Тут теж допущена помилка. Але бачите, цей ромб як ромб зберігся, бо симетрично допущена помилка. І слідуючий повторний ось уверху, і виходить, у мене вже, бачите, ось вилізло це неправильне зміщення і ромб. За рахунок одного накиду одної петлі, тобто ось тут взяла три і ось тут. Все. І в мене вийшов такий прямокутник під кутом. Думаю, з цим зрозуміло. Це мої гріхи і помилки. Але я пішла далі. Я хочу настирно ромб. Я вирішила робити зразок уже такий, знаєте, такий нормальний хазяйський зразок. Думаю, все одно, якщо я ниточку вже уграю, так воно і буде. Тепер, якщо ніде нічого не провтикано, то, в принципі, виходить і ромб, і бачите, від першого рядочка, але ж мені хочеться по колу, тобто по колу ще попереду. Бачите, як він добре лягає, в принципі, добре лягає. Його добре, чітко видно. Ось. І намагаюсь продовжити. Можливо, це буде в мене не просто зразочок, а щось більше. Як мінімум, я поки працюю над цими ромбами, бо я дуже хочу ромби.
Напишіть мені свою думку, що ви думаєте, тому що зараз це мій зразочок. Уявляєте, я психанула, щоб усі переходи чітко вирахувати для різних розмірів, для різних спиць, тому що роблю майстер-клас. І, виходить, рублю називається. Бачите, то криво, то нерівно, то лижі не їдуть, то... Не буду далі коментувати. І ось така ситуація. Що скажете? Можливо, в когось є якісь думки з приводу саме цього ромба. Хочу маленький, хочу великий, хочу зробити повні покрокові попетельні майстер-класи, а тому ось так танцюю. Хочу, щоб ромб ось тут був закритим, розумієте? І я в кожному рядочку стараюсь ось шаманю, я хочу саме перепліт, щоб ці петлі переплітались. Не просто йшов, бачите, ромб, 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 а, в принципі, щоб вони ось тут схрещувались. І не знаю, що в мене вийде, поживемо, побачимо. Обов'язково з вами поділюся, а з вами Галина Prigriz. І пишіть свої думки. Обов'язково пишіть свої думки, що ви думаєте з приводу цього, з приводу ромбів і так далі. Насправді геометрія для мене ніколи не була важкою, але щось пішло не так. Люблю, обіймаю, рівних вам петель. З вами Галина Prigriz.